І снова доброго дня. Продолжаем косить соняшник елітний, блядь, за таким врожаєм, за такою ціною, именно без бутилки даже не хочеться знімати відео, я вам чесно кажу. Короче, по тоні десь сипе вся херня. Е, щас переїхали Сінгента Сузука по дисковці. Щось буде, поміряли влагу п'ять і сім, да? п'ять з копійками. Ну, заїхали косим. Впряглися, ще не знаю, сипе щось не знаю. Ну, короче, побачимо. Так що, що чорна згоріла, сухенька, це должно бути так і є, а от як вийде по факту, ну не знаю, зараз два гектара ці уберем, побачимо. Отакі шляпандери. То треба буде кучу брати, там кучу ви- вигорнуть нафіг. Ну вона вже сама провалилась, то яка кучугура була, і все менше і менше стає. Десь в підвал уходить. Є, звісно, зелененькі монстри пролітають, ну я думаю, вони особо нічого не дадуть. Так як він уже весь чорний. Даже й не знаю, що сіять після цього, чесно. Перший раз. Хотів кукурузу, хотів пшеницю, думав, соняшник не сіять, а тепер взагалі не знаю. Якщо соняшник опустять до шести, що буде далі, це просто дуже інтересна штука. Ну нічого, щось буде. Косим Сузуку, дисковка. Сузуку убрали по оранці, я відео не знімав, трохи не до того було. Думав, хоча б по двадцять п'ять дасть, ну по факту вийшло в районі вісімнадцяти, по оранки Сузука. Так що, якось так. Як воно буде далі, не знаю, то зелений ще стоїть Агроритм і компанія Вітера. Ну а зараз косим Сінгента Сузука. Щось я дивлюсь, в цьому году імпортні семена віддихають. А український, кстати, саксончик зараз в нашому районі йде номер один. І вчора чоловік скидував мені, Міха, підписник мій із Вербуватовки, фотку, там фермера крутого, імпортний соняшник і від компанії Elita Select. Е, блін, не Саксон, а это другий гібрид. Альфа. То Альфа стоїть в сто раз покруче, чим оце імпортне лайно. Ну а там побачимо, як воно буде. Ну тут, конечно, видно сразу ось. О. Зелений лопатий, невисокий, ну щось буде. Так що такі справи. Працював я тут, друзі, геліантексом двадцять п'ять грам. Це, що мені казали, я експеримент проводив, не тридцять, як на паях везде, а тут по двадцять п'ять грам давав. Ну, побачимо, не знаю.
Зараз подивимось, що буде. Заходить на дощ, у нас щось хмарно стало, як воно буде, не знаємо. Ну, будемо надіятися, що дасть нам зараз хоч трохи отут поубирати, то що треба убратися, бо діла не буде. Так, ну це тут ще, ще рядків не зловиш, так що не, не той. Тут ще одна сіялка, інжектор був, шланга спала, пересів делали. Так що от такі справи. По ціні вже ізвісно, від восьми до дев'яти. Як воно буде, не знаю, може і по шість скоро буде, в цій страні непонятно нічого вже. Головне, щоб солярка з бензином були по сімдесят, а по чому буде товари, то нікого не волнує. Ну, вроді і на вид і непогано, і я би не сказав, що вона там, ну, плюється, вроді би, он дивіться, щось плює, ну не так, щоб там ядово. Ароматик вроді був і ярче плювався. Подивимося, тут два гектара. По идее, если по двадцать, це должно быть два бункера, правильно? Если два бункера не буде, значить все, лажа. Так що такі, друзі, дела. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист. Ну і лайкосик на підтримку канала. І комбайнеру сразу три лайкосика.